Сьогодні в кожній українській хаті повинні помолитись за солдата, за тих людей, що у святкові дні країну захищають на війні, за тих людей, що гинули і гинуть, але не можуть Україну кинуть. Саме тому вони там десь у полі собою захищають наші долі. Помолимось за них, за їх родини. Дай Боже їм у цю лиху годину безмежних сил не відчувати туги, охороняй їх з неба, забери недуги, підтримуй, відведи біду і втому. Живими, Боже, поверни усіх додому.